Max brallier та Дуглас Холгейт. Останні підлітки на землі і парад зомбі. Розділ перший. Ну от, тепер нас з'їдять, зжеруть, проковтнуть повністю або проковтнуть по шматочку. Цікаво, а як саме? Повністю чи по шматочку? А чи є якась різниця? Однаково вирок один: нас зжеруть. Бачите? От те чудовисько за нами, яке за розміром нагадує потяг. Ну от, це не потяг, це велетенський монстр-хробак. Хробакулус. Вам цікаво, чому ми втікаємо від велетенського монстра хробака? Це чудове запитання. А відповідь на нього буде безглузда. У нас подвиг. Угу. Героїчний подвиг. Розумієте, десь місяць тому я знищив лютого монстра на ім'я Бларг. І тоді я вирішив, все, ми герої постапокаліптичної епохи. А постапокаліптичним героям потрібно здійснювати подвиги. Якщо коротко, то ми сучасна версія давніх лицарів короля Артура. А давні лицарі короля Артура завжди шукали привід для різних подвигів. Так от, як я вже сказав, приблизно місяць тому, коли я знищив Бларга, мій найкращий друг Квінт Бейкер заявив: «Друже, ми повинні укласти бестіарій». Ви спитаєте, що таке бестіарій? Це теж чудове запитання, і я його поставив Квінтові. Він глипнув на мене так, ніби я цілковитий дурень, схопив словник і прочитав. Це збірник описів та ілюстрацій різноманітних міфічних істот. А інакше кажучи, це ж просто гарна назва для записника про монстрів, сказав тоді я. Але ця назва краща, відповів Квінт. Записник більше стосується школи і навчання. Бестіарій – монстрів. Це стара книжка з пожовклими і пом'ятими сторінками, від яких віє історією. Мені така ідея сподобалась, тому я мовив: я всіма руками за укладання бестіарію! І тепер ми укладаємо великий бестіарій, куди й записуємо кожну дивну істоту, яка з'явилась у Вейкфілді після монстр апокаліпсиса, що почався цього літа. Для того, щоб укласти хороший бестіарій, вам потрібні два інгредієнти. Перший – фотографія. За це відповідаю я, Джек Салліван, екстраординарний фотограф монстрів. Другий – інформація. Все, що відомо про монстрів – сила, вразливе місце, територія проживання, улюблена їжа, що любить робити, чи смердить злом і так далі, і тому подібне.
Я розумію, що порівнювати написання книжки з іншими подвигами, ну, наприклад, походом Фродо до Судної гори, коли він ніс перстень, не дуже справедливо, але що поробиш? Я, я зрозумів, що коли називати будь-яке заняття подвигом, то життя стане значно веселішим. Наприклад, я не колупаюся в носі. Я здійснюю подвиг, витягую велику шмарклю. Це героїчно. А от наш друг Дірк хоче здійснити інший подвиг – посадити город. Ні, я не жартую. Виявилося, що Дірк обожнює свіжі помідори. Він запевнює, що не може підтримувати свою здоровенну форму виключно чіпсами і шоколадом. Я гадаю, що він абсолютно здурів, бо чіпси і шоколад – це основні продукти харчування. Дірк теж у моїй команді з боротьби проти монстрів. Раніше, ще перед кінцем світу, він був жахливим хуліганом. Але тепер він страшний хлопець, який знищує монстрів. Хоча у нього є свої вади, якщо враховувати подвиг із городом. Дірк повідомив нам, що коли він виростить декілька помідорів, то зможе приготувати домашню піцу на вогні. А я вже багато місяців не їв жодної піци, ані фірмової, ані домашньої. Джун Дель Торо, дівчина, яку я кохаю найбільше за всіх на світі, підтримала ідею Дірка. Вона сказала, що охоче поїла би щось нормальне, а не фастфуд. І тепер я гадаю, що вони обоє здуріли. Отже, саме через бестіарій і город ми всі, я, Квінт, Джун і Дірк, зараз у торговому центрі Куля. Саме тому ми втікаємо центральним проходом. І саме тому за нами женеться Хробакулус. Саме тому. Бабах! Я налягаю на ноги і витягую шию, щоб озирнутися. Хай йому грець, монстр нас доганяє, невже доведеться битися навкулачки? Треба розділитися, він може з'їсти тільки одного за раз. Я за те, аби повернутися додому. Ні, потрібно зробити фото. Та забудь про фото. Це для бестіарію. Моє серце гупає об ребра і несамовитою швидкістю. Я забігаю за ріг, пролітаю повз магазин шоколаду «Годіва», магазин «Створи свою іграшку» і стенд із чудовим печивом місіс Філдс. І раптово чов, чов. Я чую кроки за спиною. І наскільки мені відомо, у хробаків, навіть у монстрів хробаків, немає ніг. Я озираюся і бачу Квінта. Я водночас радію і злюся, тому гаркаю на нього.
Квінте, я ж казав розділитися. Чому ти біжиш за мною? Я почув, що ти казав, відповідає він. Я просто повернув ліворуч. Квінте, виділися від усіх, відділись. Горлаю я, всі біжать у різнобіч. От що означає розділитися. Все просто. Це ж не ракетобудування. Джеку легше розібратися в ракетобудуванні, ніж зрозуміти твої дурнуваті плани дії. Я кричу на Квінта, але він мене не чує. Всі звуки заглушає хробак, який, трощачи все на своєму шляху, раптом вислизає з-за рогу. Красно дякую тобі, Квінте, верещу я. Завдяки тобі нас переслідує хробакулус. А все тому, що нас двоє. Лунає страшенний гуркіт, коли хробак продирається крізь магазин взуття. Тріщить скло, гнеться метал, кросівки розлітаються по підлозі. Ну що ж, настав час випробувати мою нову іграшку. Бум-меранг! Зброя, що вибухає. Бум-меранг. Димові гранати, бенгальські вогні, класична форма бумерангу, постапокаліптичне бойове знаряддя Квінта. Усім зрозуміло, що створив цю річ Квінт. Її завдання відволікати монстрів і спантеличувати їх. Я піднімаю руку, готуюсь кидати і... Бумеранг пішов. Розділ другий. Бумеранг не повертається до мене, як має бути зі звичайним бумерангом. Ну, знаєте, справжній бумеранг має робити в повітрі дугу і повертатися. Єдина властивість, яка і робить його бумерангом. І коли він не повертається, то стає просто вигнутою палицею, яку кидаєш у повітря. Не так весело. Бумеранг не повертається до мене, але він добряче вдаряється об морду хробакулуса. Лунає вибух, коли димові гранати спрацьовують, а бенгальські вогні починають гучно шипіти. Монстр смикається ліворуч, знову розвертається праворуч і тоді врізається в ліфт. На якусь мить у повітря злітає ураган з збитого скла і уламків металу, які влучають у морду монстра хробака. Я хапаю Квінта за руку та затягую до найближчого магазину. Ми натикаємось на вітрину і падаємо додолу. Не рипайся, пошепки кажу я. І вже за мить хробакулус мчить коридором і проминає магазин, як здоровезна жива ракета зі шмарклів.
Я нарешті можу відсип, відсапатися і звестися на ноги. Обережно визираю в коридор. Хробаколос залишає по собі тільки жовтий слизький слід, через який по підлозі тепер неможливо йти. Хробак врізається у вітрину одного з магазинів і зникає у хмарі пилу від розтрощеної стіни. Я не сфотографував його! Вигукую я. Оце лажа, відповідає Квінт. Я запитально вигинаю брову. Не говори так, Квінте, тобі зовсім не пасує. Ти зазнав цілковитої невдачі, друже. Так краще, кажу я і плескаю свого найкращого друзяку по спині. І де це ми? Я озираюся і починаю розуміти, де ми перебуваємо. Відчуваю, як по спині пробігає холодок. Ми у магазині «Зіграй тут». Чуваче! Вигукую я і прямую до полиць. Оце я вибрав місцинку для сховку останньої миті. Просто ідеально, радісно каже Квінт. Біля відділу гри Нінтендо я бачу щось таке, від чого в мене аж жишки тремтять, а в пальцях починає приємно поколювати. Переді мною стоїть величний, справжній обладунок космічного солдата з моєї улюбленої гри «Уперед до пригод». Обладунок блищить, майже сяє. Біля нього стоїть велика табличка з написом «Незабаром найочікуваніший науково-фантастичний космічний бойовик, якого ще не бачила планета Земля. Уперед до пригод чотирнадцять». І мені несподівано стає страшенно сумно. Тільки подумати, скільки чудових відеоігр розробляє, розробляли перед монстр-апокаліпсисом. І він усе зіпсував. Тепер ці ігри ніколи не вийдуть у світ, а я ніколи у них не зіграю. Джеку, це підробка, це не справжній обладунок космічного солдата. Ну, чуваче, я навіть не знаю, виглядає солідно. Я стукаю по нагруднику. Це точно метал або якийсь незвичайний пластик. Квінтові очі розширяються. Я помилився, вигукує він. Це ж найкращий термопластик із домішками силікону, що використовують для реклами відеоігр. Тоді я забираю його звідси, кажу я. У цьому обладунку я буду непереможним космічним героєм. Сюди я прилаштую декілька пляшкових ракет. Якщо монстр наважиться підійти, то на нього чекає ракета вниз. Погоджуюся з тобою, сміхається Квінт. Це вражає.
Так, а де наш транспортний засіб? За якусь мить. Ровере, ось ти де, друзяко! Ми двадцять разів намагалися якось закріпити дивовижний обладунок космічного солдата на сідлі ровера. Нарешті нам це вдалося. Ровер не собака-монстр, може вести на собі будь-що. Я ховаю в кишеню ще декілька дисків з іграми для приставки. І ми виходимо у коридор, повністю вкритий слизом. Ну що ж, кажу, треба знайти Джун і Дірка. Розділ третій. Дірку! Джун! Ми йдемо коридором на найгорішньому поверсі торгового центру і роздивляємося нижній коридор. Я бачу різні невеликі магазинчики, у яких продаються футболки, кольорові чохли для телефонів і ще різні безглузді дрібнички. Вони безглузді, але я однаково хотів би мати хоча б щось із нього. Більшу частину торгового центру вщент зруйновано. Коли почався монстр-апокаліпсис, люди поспішали нахапати усього якнайбільше, тому всюди панував абсолютний хаос. Ми проходимо повз магазин Apple, і я раптом щось відчуваю. У повітрі відчутно дивний і солодкуватий запах. Тоді краєм ока я помічаю якийсь рух унизу. Силует, який обережно виступає з-за рогу, рухається повз магазин одягу. Силует, що нагадує людину. Від того, що я бачу, пробігає неприємний холодок поза, поза спиною. Це майже людина, але не зовсім. Моє серце гупає десь аж у голові. Може, це просто мені примарилося? Але ж ні. Очі можуть мене підвести, але тільки не мій ніс. Я відчуваю, що дивний і солодкуватий запах стає різкішим. Але це не запах зла. Він зовсім не схожий на той жахливий сморід, який розходився від Бларга. І це не та смердота, за якою можна розпізнати дозера, летючого гада або ще якогось монстра, що живе у Вейкфілді. Вони всі пахнуть злом. А цей запах... Сказати чесно, він схожий на дешевий одеколон, яким користуються хлопці, що прийшли на шкільну дискотеку. Квінте, ти це бачив? Пошепки запитую я. Він киває. Його обличчя аж перекосило від жаху, від жаху. Але я помічаю, що йому водночас і цікаво. Я витягую з чохла свою зброю, луїсвільський різак. Це може бути канібал, або мародер, або мародер-канібал, чи канібал-мародер. Джеку, я не хочу, щоб мене з'їли. Квінте, ніхто тебе не з'їсть, ти неймовірно кістлявий.
Відтоді, як ми врятували Джун, майже врятували, минув місяць, а ми ще не зустріли жодної людини. Не бачили ані дітей, ані дорослих, узагалі нікого. Тільки силу силенну зомбі та монстрів. Але, здається, навіть зомбі останнім часом поменшало. Таке враження, що вони потроху кудись зникають. Просто ми вже понад годину блукаємо торговим центром, а ще не бачили жодного зомбі. І якщо ви так чудово розумієтесь на зомбі, як я, то знаєте, що зомбі точно мають бути по всьому торговому центру. Ви ж переглядали хоча б один з фільмів про зомбі? Може, грали у відеогру? Зомбі завжди ходять у торговому центру. Вони неймовірно люблять шопінг чи щось на кшталт того. Квінт каже, мовляв, щось забирає зомбі. Ми не бачили, аби вони масово кудись мігрували або просто так помирали одне за одним. Ось що я вам скажу. Якщо щось забирає зомбі, то я зовсім не хотів би зустрітися з тим чимось. Солодкуватий запах повертає мене до реальності. Я зістрибую з ровера і чухаю його за вухом. Друже, ти зможеш віднести мій обладунок космічного солдата до Бігмами? Запитую його і показую в напрямку автостоянки, де припаркована Бігмама. Наш постапокаліптичний пікап. Ровер нахиляє голову і тихенько бурчить, показуючи, що він усе зрозумів. Уже за мить він неспішно біжить коридором і тягне за собою мій обладунок, що голосно гримить об підлогу. Ну добре, Квінте, кажу я, ми мусимо дізнатись, що це було. Я обережно спускаюся ескалатором на перший поверх. Квінт іде за мною. Ми ховаємося за магазинчиком «М'яке і плюшеве», де продають м'яких іграшкових панд, поросят і тхорів. Я затримую подих і визираю з-за рогу. І знову бачу той силует. Якщо це таки людина, то вона неймовірно велика. Вона грюкає захисними ролетами, які закривають вітрини і двері більшості магазинів. Ми з Квінтом налякано перезираємось. Після цього тихенько перебігаємо до наступного магазинчика. Насправді, ми схожі на невдах, які намагаються копіювати Джеймс Бонда. Адже, як гадаєте, Джеймс Бонд ховався би за магазином декоративних свічок, переслідуючи ціль? Дивний силует рухається вперед і зупиняється перед кав'ярнею. Я нарешті можу нормально його роздивитися, і від цього моя кров холоне в жилах.
Я різко відвертаю голову і падаю на підлогу. Ти це бачив? Пошепки запитую Квінта, сподіваючись, що говорю не надто голосно. Квінт киває. Він нічого не відповідає або тремтить, як осиковий листок. Це ніби монстр людина або людина-монстр, кажу я. Ми навіть не встигаємо подумати про жахливі наслідки такої знахідки, як раптом до нас долинає жахливий вереск. Це Джун! Вона мчить до нас. Біля неї біжить Дірк, а за ними через увесь торговий центр продирається хробакулус, який схожий на потяг, що зійшов з рейок. Він не відстає від них, і я вже бачу його гострі ікла. Потрібно знайти і безпечну схованку, де б ця тварюка нас не дістала. Але перед нами бовваніє суцільний ролет, який захищає вітрини магазину. Всі двері заховані за ролетами, зачиненими на замки. Ми загнані в глухий кут, у пастку. Виходу немає. Розділ четвертий. Ну що, хробаче, ти напросився. Я згадую, як почувався перед битвою з величезним смердючим і злющим бларгом. Я був наляканий до смерті, але впевнений, нажаханий, але живий. Саме так я почуваюся і зараз. Я безстрашний, безстрашний дурень. І це моя зоряна мить. Зоряна мить Джека Саллівана, постапокаліптичного героя. Хробакулус щосекунди наближається, його масивна туша трощить предмети на своєму шляху і перетворює все на порох. Я не можу дозволити йому перетворити моїх друзів на цей порох. Цього я найбільше боюся. Саме цей страх позбавляє мене спокійного сну вночі. Ну, цей страх і ще думки про Селену Гомес, бо я сподіваюся, що вона в безпеці. Я підступаю ближче до тварюки, ніби якийсь ніндзя-самурай-джедай. «Джеку, що ти робиш?» – кричить Джун. «Джун, Дірку, Квінте, відійдіть!» – кажу я. «Сховайтеся за мною!» «Я спробую відчинити ролет магазину», – озивається Дірк. «Якщо ти трохи затримаєш монстра, то може ми ще трохи поживемо». Я киваю. Якщо Дірк зможе підняти ролет, то ми матимемо схованку. А якщо ні, то нас розплющить, розмаже і роздере монстр, і нам гаплик. «Джу, Джеку!» – просить Джун. «Тікайте!» – кричу я. Оте геройське відчуття ніндзя-самурая джедая абсолютно перемагає страх, від якого тремтять коліна, і я вмикаю драматизм на повну. Якщо хочете вижити, то мусите втікати. Біжіть, якщо цінуєте своє життя.
Жеко, кого ти із себе вдаєш? Джун знає, що я не зграба. Вона знає, що під час зустрічі з монстрами я майже завжди роблю дурниці. Я червонію. Вибач, мене трохи занесло. Ну, будь ласка, будь ласочка, втікайте. Хробакулос продирається крізь тонкі стіни магазинчику з чохлами для телефонів. Скляні перегородки поручнів другого поверху з тріском падають униз. Нарешті Джун розвертається і біжить до магазину. Я випрямляю спину, тримаю зброю біля себе, як крутий і спокійний воїн. Я знаю, що не можу отак зразу подолати цю люту і клас... і класту тварюку. Я можу хіба що використати всі навички володіння зброєю, як світловим мечем, і виграти трохи часу для своїх друзів, аби... Тріщини розповзаються підлогою, ніби вона зроблена з тонкої криги. Хробакулос розриває свою пащу, і я добре бачу його товстий язик, що звивається навколо темної бездонної діри замість горла. Я глибоко вдихаю. Страшний хробак уже майже біля мене, так близько, що я відчуваю сморід гнилого м'яса з його горлянки і бачу своє відображення у сотні його крихітних очей. І тоді я відстрибую вбік. Я міцно стискаю руків'я бити так міцно, як тільки можу, і встромляю її у бік монстра. Монстр люто верещить від болю і змахує своїм товстим хвостом. Мене різко відкидає. Я вдаряюся спиною об ролет магазину одягу і падаю на підлогу декоро... декорованому камінням. Я підводжу погляд і бачу, як Дірк смикає вгору важкий ролет іншого магазину. Квінт і Джун відчайдушно допомагають йому. Але все марно. Вже занадто пізно. Хробакулос уже біля них. Він закрив свою пащеку і низько нахилив голову, несучи її над підлогою і продираючись крізь завали. Але потім я бачу його. Це чоловік-монстр. Він біжить до моїх друзів. Квінт теж його бачить і різко розвертається від переляку. Чоловік-монстр штовхає його вбік, хапає ролет і піднімає його. Це останнє, що я бачу. Хвіст потвори поцілює мені в обличчя. Я боляче гупаюсь об підлогу, очі застигає пітьма.